Виносимо лодку уже на кладочку. Ой, блін, сонце жарко, я щось не розрахував трохи.
Треба вже знімати.
Вон да, якийсь теж один, а це смикач. Цей, що дергає.
Куди його?
Та, отако став. Так? Все. Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні нарешті ми виплили на Буг, на лодці з камерою. До цього вже плавали кілька разів, результати були так собі, але риба була. То сьогодні ми будемо пробувати перевіряти наші напрацьовані точки і дивитися, є на них судак чи немає. Так що не будемо гаяти часу, розкладаємо снасті і let's go. Перші заброси. Да. Ребята, от і перша риба.
У Влада є перша рибка. Зараз будемо дивитися, що це. Ну щось непогане, скоріше за все.
А підсак, може, розкладеш?
Да.
Так.
Можна вообще. Було б непогано. Є.
От і перша рибка.
Влада судачела. Якесь хороший? Судачок.
Таке щось.
О, ну пойдет.
Пойдет, пойдет.
Килушечка, да?
Чи нас? Ну, до кіла такий, да.
Есть.
Бомба.
Перший розмочила.
Перший розмочили. Підсів. Ребята, от і перший судачок. Такий в районі кіла. На першій постановці, без покльовки взяв. На 2,5 дюйма імун. Я кидав тут до цього 4 дюйма, покльовок не було, поставив 2,5 і от підсів отакий судачок. Бомба. Будемо рибачити далі, це тільки перша точка. Того багато не говоримо і ловимо далі. От диви, як напижився.
Красавець.
Ребят, хоч і осінь, і зараз я ловлю невеликі приманки, але іноді, коли покльовок нема, ставлю мелке, провірити, чи взагалі хоч щось є на точці. Бачите, от імунчик 2,5, без покльовки, так просто перекусив його і такий в районі кіла судачок. Оце, ребят, мав бути останній заброс на точки, ми мали вже перепливати. Мали перепливати вже. Бач, стоїть, але він пасивний. А от іще один судачок, ну це невеликий.
Владик сьогодні роздає. І всі підсідають, да, без покльовок?
Да.
Такий судачок.
Це мелоч.
Ну, все одно прикольно. Ну, але да, без покльовки, даже не підсікаєш.
Все без покльовки, да. Все без покльовки. Стоїть на точці, але пасивний. Давай пливи. Брат. Дати тобі приманочку?
А?
Дати тобі приманочку?
Сейчас візьму.
<laughs> Бля, ще одна риба.
<laughs>
Та що це таке?
Я, наверное, що Владика ще забираю приманку. <laughs> Буду теж ловити.
Цей поболять чуть.
Це цікавіше, да? А, ну теж такий. Шпиндель.
Так, треба просто, щоб поменше цей тіпочок бачив.
Не хоче воно цю шапку сьогодні хавати, бачите, хаває тільки Владика приманку.
<laughs> Така скрита реклама.
<laughs> Да? Сейчас покажем. <laughs> О, ну да, це покраще. О, ну, кілушки нема, но хороший.
Ну, такий грам, да, може 600.
Пойдет.
Інтересненький. І все, диви, з краєшку, знову, все з краєшку, не...
Куда? Підсідаю, без покльовок вообще.
Да, без покльовки взагалі.
Це якщо що, друга риба за хвилину. <laughs> Це з наступного заброса, да?
Да.
Щас покажемо, на що він ловить. Ту рибу. Так, там то ми ховаємо. Який там розмір в тебе?
2,5.
Так, 2,5.
Отакий от судачок. Давай тоже домой.
Красивий. Так, а ну покажи, блядь, нахуй просто.
Аляй.
Попробую сам. Ти що, гониш?
Ніхуя собі, блядь. Думав зацеп. О!
Це риба?
Да.
<laughs> Влад тільки що давай відстрілювати зацеп. А тут, оказується, не зовсім той зацеп вже.
Так. Нормальна риба. Давай підсак розкладай.
Да. Диви, диви, щось хороше. Чи підбагрив?
Та підбагрив, типа, я поняв, зацеп, думав відстрелити.
Короп.
Короп?
Да, щось оранжевий хвіст, ні? Або ж... Ні, яка щука.
Щось непонятне.
На коропа схоже.
Може сом.
Ні. Короп. А, сомік?
Сомік. Соміка в бочину.
Що це за це канальний сом?
Ні, це обичний сом.
А, це він такий світлий просто тут.
На сонці, да. Соміка в бочину.
Бідолагу засадили. Дивіться. Ех. Він собі плив спокійно. А тут рішили... <laughs> А куди він?
Прикольно. Через підсак.
А, ти... Це він через оцю маленьку дирку?
Да. Хоч приманку спасти, бля.
Охереть.
Це піздець.
Я щось не поняв, дивлюсь, а дирки-то немає ніякої.
Ні, дирка там є, там порваний підсак трохи, да.
Ну, невелика. І таке, і от таке от буває.
Чувак з пірсингом, коротше, з гачком зараз.
А, він забрав гачок, да?
Та. А я поняв, веду, веду, типу, вперся в камінь, думаю, зацеп, дьорг, дьорг, думаю, бля, щось дьорг, дьорг, а він в ту сторону назад, думаю, охренеть.
Да. Нарешті. Перша покльовка.
Нарешті була така. Понял.
Перший невеликий, но хороший.
От в Роми рибка, зараз я, значить, поміняю приманочку.
З покльовочкою все як надо.
О, кайф.
Ну такі, грам 400 буде. Така судачела домой, да. Ну, в рот то слухай, не прижав, нормально.
Гупнув, да?
Да, гукнув.
О, це бомба.
Сейчас ми його відпустимо. Ну, покльов.
А от і у Роми ще один.
Що це таке?
Нормальний судак. А, ні, такий
От такий. Ну.
посередній, але хорошо всандалив.
О, сандали, дай Боже. Диви, як влупив. Сейчас <laughs> я вам покажу.
3-2 доганяєш. Бо сом не в счет.
О, не, ну хороший. Ну пойдет. Слухай, як для буга.
Да, пойдет.
Вже більше. Який десь грам 700.
700, 800, да.
Грам 700 буде такий от красавчик. Сейчас його фоткаємо. Вже випускаємо додому.
Ох, коротше, побули ми трохи на цій точці.
Да, маякне цей.
Рома зловив два судака. Покльовок в мене не було. Рухаємося далі. Три. А от і покльовка, ребят.
У Влада є.
Садок.
О.
Подсак, подсак, верніше.
Оговорочка по Фрейду, я чувствую. Хороший заліковий судак.
Ну такий.
О. Ну хорошо. Хороший судачок.
Пойдетський, пойдетський.
Скільки? Грам? А, такий як мен, ні?
Десь до кіла. Цей. А, ну ладно, трошки менше.
Щось там пливе. А, сіволю.
І смотався.
Все?
Да.
Потерявся? Блін, я подивився.
Ну ви бачили. Оці дири треба, коротше, чимось зав'язати.
Да.
<laughs> Ну ви бачите, такий в районі до кіла був судачок, але то таке.
Да, да. Нас не знесе зараз?
Бомба. Цього ракурсу.
О, одразу віднесло, да?
Да. А, в принципі, не так уж і погано.
Ну, типу, терпімо, да.
А, нормально.
А!
Ого.
Оце всадив, бля.
<laughs> Палка в два кінця.
Дай садочок, підсачок.
Так, у мене може приманка принесе.
Ух.
Хороший?
Да.
По відчуттях.
Та він так всадив і по відчуттях нормальний судак.
Який розмір?
Піднімаю.
О. О.
<laughs> Такий десь, да.
Кілушечки є, да?
Ребят, отакий бабахнув, блядь. Просто ракета на кислотного трьохдюймового, да.
Красавчик. А, на кислоту? Так, зараз я свою приманку поки витащу.
Як же він всадив?
<laughs>
Просто з такої подачі я охреневший.
На що це в тебе?
Містик Фіш, цей що типа свінга.
Ага.
Так, бомба, вообще такий кайфовий судак, блін. Ну вже скільки, вже нормально покльовок на з цієї точки зробив було.
Да?
Добре. Ребят, а от і судак.
Це мій судак був. Це сом.
Сом!
Це моя риба. <laughs>
На 4 дюйма.
Це була моя риба. Чому вони такі всі білі?
Не знаю, да, на 4 дюйма і мунчика сомік клюнув.
На 4 дюйма.
Я його рукою знімлю, щоб не пачкати підсак.
Даже в рот. А ну стой. Де я сфоткаю. Для красоты.
Давай.
До колекції. Сейчас. Ага. Ну так от, бачите, клює риба.
Сомік, ребят, сомік.
У мене теж така покльовка була, лежачи, лежу на лодці, тільки бам!
Давай, малий.
Хорошо пішов. Попробуємо ще пару забросів зробити.
Да. <laughs>
<laughs> І попливемо на останню точку і додому.
На останню, да. Добрий ранок, друзі. Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні у нас рибалка на судака. Чергова. Чергова, і будемо випливати. Ми на озері Петрик. У мене сьогодні два прибора в лодці. Мій ехолотик, але він сьогодні виключно в ролі карти GPS. І отакий апарат у мене є. На цю рибалку мені дали поюзати, попробувати. Зараз будемо дивитися, що воно до чого. Це Humminbird Helix 10. Зі мною сьогодні Рома, там Женьок.
Добрий ранок, студія. <laughs>
І ми виплили на Петрик. По вудки. У мене сьогодні новинка Azura Fortran 25-го року.
Моя де?
Будемо пробувати.
А.
Так що пливемо на точки і далі вже будемо включатися.
Пливемо зараз на першу точку. Нам залишилось до точки ще. Блін, я не бачу скільки. А, 300 метрів до точки. 380 метрів до точки, коротше. Глибина все більше більше. Будемо ловити сьогодні на 2 метрах в основному. Так, ребят, стали ми на точку, я вже встиг відірвати ізіка 5-дюймового і вспів, коротше, витягнути луску судака. Зараз поставив офсет, бо тут трошки такі у нас пеньки, коряшки. Така темка.
Риба?
Що це за фігня? Да.
Риба, риба.
Ребят, а от і перша риба.
Так, у Влада є перший судачела.
Візьмеш підсак?
А, давай. Перший судачела є. Розмочили.
Ну, звісно, не того розміру, що хотілося.
Ну, ти вже цей <clears throat> не борзей. Ти ще братан взяв, диви.
Не того розміру, що хотілося, ребят, але перший судачок вже на базі. Без покльовки.
Да? Я бачу, ти сів.
Що дуже странно для цих місць.
<laughs> Да?
Да. От, ребята, такий невеликий судачок.
Угу.
Бомба. На фортранчика. Кайф. Зараз будемо фоткати і відпускати.
Ти чо? А, це ти включив?
Да.
<laughs> Пацан піймав судака. Я і вам розказую, і сюди. <laughs> Їдемо йому допомагати підсаком.
Ще не піймав. Ще не піймав, але зараз поможемо йому.
Ну там така торпеда, ви просто офігеєте.
Ага, такий стандарт.
Да?
Два.
Ну, стандарт, блядь, кожен день ж таких ловлю.
Да. За головку, блядь, забагрений чи ну.
А, да? Ну, похуй хоть так. Все, йдемо туди сейчас ловить. Значит, там стоять. Угу.
Ну тут везде стоять.
Хороший. А, Писак. Ого. Чекай, почекай.
Я никакой не спокойно все.
Я можу і дати, може це як удобно. Ну давай якось попливу, попробуємо. Угу.
Тоненький.
М?
Шнур тоненький, блядь.
Так, оп. Де він, де він?
Не вода просто не
Давай, давай, підтягуй, якщо можеш. А ну, Влад, перебереш пацак.
Та бляха.
Достанеш, я дороблю вас.
Я підніму зараз.
Які бойки, да?
О, вот хороший судак.
Даже не двушка. <laughs>
Просто припідніми, припідніми.
Зараз я підніму. От зараз іменно зараз.
Угу.
Піднімаю, піднімаю, піднімаю.
О, оце вже хорошо.
Нормально, пойдет. Тут за трьоха.
<laughs> Да.
Пойдет.
Зараз, зараз, чекай.
Хороший такий десь скільки тут.
Не знаю.
Ваги є в тебе?
А?
Ваги є? Це зважив.
Я, блядь, ще цей.
Підсака забули там, чи що?
Я що приїхав, я такий крепкий рибак, що в мене одна мандула, блядь.
<laughs> Ти на мандулу?
Ну, резина. А це де?
Це він підвагився чи що?
Хуй, ну, він розкрутився, бля, понял?
Да, за голову.
А, да, бачу.
Блядь.
Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні у нас продовження попередньої частини відео, де ми ловили судака з лодки. В минулому відео стався такий неприємний інцидент. В гвинті мотора у мене поламалась шпонка. Це така маленька паличка, яка тримає гвинт на самому валу. Коштувала вона всього 100 гривень, але спортила нам просто всю рибалку. От. Це продовження, і воно сьогодні буде вже з берега. Будемо пробувати ловити щуку. Але якщо по щуки в нас буде все, скажімо так, не дуже, то ми на вечір переїдемо на Буг пробувати ловити судака. Підписуйтесь на канал і поїхали. Так, ребят, ми зараз на озері Соцьке. Будемо пробувати ловити щуку на 90 каблісту. Досить таки немаленький воблер. І зараз станемо. Будемо пробувати.
А ви машину на трасі паркували чи ні?
Там біля шлагбауну. Ти на силікон, я на воблер?
Я поставив, не поставив.
Коротше, ситуація по озеру дуже неоднозначна. Я останній раз тут був давно. Тут зовсім нема води. Тут просто міляк, мілина повніша. От там, де я зараз стою, раніше було, ну скільки? Наверно, з 1,5 метра глибини. А зараз тут просто болото. Так що ну хз. Коротше, Соцьке озеро шляпа. Не знаю, чи більше туди прийду. Но ні одної покльовки, все озеро обійшли з Ромою. Таке. Зараз йдемо тут на П'ятничанах на Буг пробувати судака ловити на точки. Там ще є як далі йти.
А?
Там ще є як далі йти.
Угу.
До пляжика аж є місце.
До якого?
Там типу такий пляжик прикольний.
Ну. Як цю хуйню називає? Так?
Ну так, да.
Серйозно?
Тут немає різниці, як її надівати.
Вона просто корява, так поняв, ну не виб'єш прям посередині його.
А, там взагалі пох. Щось, коротше, вже яку рибалку не можемо нормально половити судака. Сьогодні теж у нас щось взагалі поки не склалось. Зараз ще будемо переїжджати в місто. Наверно, до Київського моста, десь туди, в ті края. Може, там щось вийде. Так, спускаємося ми на пляж
Як не бачу.
біля Київського моста. Будемо зараз тут пробувати ловити судака на Вестін. Ну, там на камнях ловили постійно.
А?
Там на камнях постійно ловили.
Ну, під мостом.
Ну да, там є зацепа, согласен.
Ну і риба.
Що-що?
Вона така,
Бомба. З-під моста десь?
А?
З-під моста?
А, да. Тупо, бля, ладно, ну тупо поняв. Опустив шнур, він, типа, ну, бля.
Окунь.
На свінга 3 дюйма.
Та ти що, кайф.
Бля, забув.
Ракета.
Так, я забув вам камеру включити. Ми приїхали в місто.
А я ловлю зараз на п'ятерочку. На п'ятерочку ізіка. Зараз хочу пробити. Да, я вже багато казав, що почав ловити на великі приманки. Покльовок менше реально. Але надіюсь на ту саму правильну покльовку правильної риби. За живота, бля. Да. Судак. Це він просто промазав. Це він просто промазав. Бачите, стоїть тут падла судачок, ребята, але не ловиться толком. Я отак акуратненько просік. Ну, в принципі, на такій ноті ми закінчуємо рибалку. В городі сьогодні не вдалося половити нормально. Зато вдалося половити з лодки в городі. Судак є, просто сьогодні він щось не клював. От тоді, бачите, клював лучше. Ну, а ми з вами не прощаємось. До наступного відоса. Дякую за перегляд. Пока.